Всім привіт! Вітаю вас в новому дні і вітаю на своєму каналі. 12-й день з циклу 20 днів йоги вдома. Розпочнемо з позиції дитини. Вкладаємо стопи на килимочок, коліна в сторони та складаємо на сідниці. Груди, живіт тягнуться в килимок, ручки витягуємо вперед і спокійно дихаємо. Налаштовуємось на практику, абстрагуємось від усього світу і дозволяємо собі насолодитись моментом. Вдих, обережно дивимось перед собою, підіймаємо себе вгору і сідаємо на п'яти. Коліна разом. Вдих, ручки підіймаємо вгору. З видихом скрутка праворуч, опускаємо ручки вниз, ліва долоня за праве коліно. Вдих, ручки вгору в центр. Видих, змінюємо напрямок. Скрутка ліворуч. Вдих, ручки вгору в центр. З видихом через кактуса, через сторони опускаємо долоні вниз. Переносимо таз праворуч від п'ят. Підіймаємо праву ручку і тягнемось ліворуч. Добре витягуємо правий бік, куприк підкручений. Вдих, обережно повертаємось назад, змінюємо положення стегон, підіймаємо ліву ручку і потягнулись праворуч. Витягуємо лівий бік. Вдих, обережно повертаємось в центр. Сідаємо на п'яти, складаємо ручки за головою, опускаємось трохи вперед в діагональ, спинка рівна. Вдих, робимо прогин в грудях, лопатки разом. З видихом скруглення, лікоть до ліктя. І в темпі власного дихання розкриваємось і скруглюємось. Варіація кішки-корови. Вдих, розкриваємо груди, видих, скруглення. Тримаємо спинку. Чудово! З цього положення опускаємо долоні перед собою і робимо оберти правою рукою. Вдих, виштовхуємо вперед вгору, видих через скрутку, опускаємо вниз. Робимо в своєму темпі.
Чудово. І змінюємо сторони. Робимо оберти лівою ручкою, амплітудні. Через скрутку розкриваємось. Чудово. Повертаємо долоні в килимок і виходимо на четвереньки. Коліна під стегна, долоні під плечі. Виштовхуємо праву ніжку назад і потягнулись в праву п'яту, наче намагаємось покласти її на килимок. Вдих, повертаємось назад і з видихом змінюємо сторони. Ліва ніжка назад, потягнулись в ліву п'яту. Чудово. Повертаємось на четвереньки і опускаємось на передплеччя. Вдих, підіймаємо праву ніжку вгору, зігнуту в коліні, спинка рівна. І робимо декілька обертів в одну сторону, розминаючи тазостегновий суглоб, і в іншу. Поперек не провалюємось, живіт тримаємо підтягнутий. Змінюємо ніжки, ліва пішла вгору і робимо декілька обертів в одну сторону, дихаємо і в іншу. Повертаємо ніжку в килимочок і з видихом штовхнули себе в дитину. Потягнули спинку. Вдих, через скруглення виходимо знов на четвереньки, підгортаємо пальці ніг. І з видихом виштовхуємо таз назад і йдемо в собаку мордою вниз. По черзі переминаємо ніжки, поступово витягуємо задню поверхню, сильними ручками виштовхуємо себе вгору, шийка розслаблена. Через скруглення в спині, хребет за хребцем виростаємо в планочку, вдих. І з видихом через м'які коліна легкий прогин виходимо в собаку мордою вниз. І такий хвилеподібний рух планка. І з видихом пішли в собаку. І ще вдих через скруглення планка. Видих через м'які коліна собака. Затримались в собаці.
Вдих, переходимо в планочку, опускаємо коліна в килимок. Опускаємось на передплеччя, лікті під плечима, передплеччя паралельні один до одного і виходимо з вами в планочку. Вдих, виштовхуємо таз вгору дельфін. З видихом перекатуємось в планочку і по черзі підіймаємо вгору ліву ніжку, опустили, праву, опустили і знов пішли в дельфіна. І повторюємо цей цикл у власному ритмі, по черзі підіймаємо ніжки вгору, вдих, виходимо в дельфіна. Сильні плечі, виштовхуємо себе вгору, не провалюємось, підіймаємо ніжки, вдих, дельфін. І ще раз планочка, ліва ніжка вгору, права. І вийшли знов в дельфіна. Видих, планка, ліва ніжка вгору, вдих, видих, коліно до плеча. Повертаємо ніжку, змінюємо сторони, права вгору, коліно до плеча, назад і виштовхуємо таз назад, дельфін. Повторюємо цей цикл вправ у власному темпі. Дихаємо, не провалюємось в поперек, не провалюємось в плечі. Планка, коліно до плеча, праве коліно до плеча, дельфін. Затримались в дельфіні, дихаємо, м'яко опускаємо коліна і йдемо в дитину. Продихали, трохи розслабились. Через скруглення підіймаємось вгору. Виходимо з вами в планку з колін і будемо робити чатурангу. Робимо вдих, з видихом опустились в паралель до килимка, вдих, виштовхнули себе вгору. І у власному темпі лікоть над зап'ястком, опускаємось вниз, виштовхуємо себе вгору. І останній раз. І з видихом потягнулись в дитину. Розслабили ручки, продихали. Через скруглення виходимо в планочку. Права рука вгору, бічна планка.
Тримаємо себе тут, спинка рівна, не провалюємось у ліве плече. Робимо вдих і з видихом згинаємо коліна, тягнемо таз до п'ят, права ручка в сторону. Вдих, вийшли знов в бічну планку. І у темпі власного дихання повторюємо цю вправу. З видихом тягнемо таз до п'ят, з вдихом повертаємось в бічну планочку. У власному темпі. Повертаємось в бічну планку, права ручка вгору. Підтягнули до себе ліве коліно, тримаємо. Опускаємо його в килимочок, права долоня за праве вухо. Вдих, з видихом стягуємо правий лікоть до лівої долоні. Вдих, підіймаємось вгору, легкий прогин. Видих, знов стягуємо лікоть до долоні. Тримаємо баланс і у власному темпі продовжуємо робити цю вправу. Вдих, розкриваємось вгору, вийшли в бічну планку, опускаємо праву долоню в килимок планка, перекатимось на праву долоню і виходимо в планку бічну, ліва ручка вгору. І повторюємо все на цю сторону. Робимо вдих, з видихом тягнемо таз до п'ят, з вдихом повертаємось в бічну планку. І в темпі власного дихання активуємо м'язи. Чудово. Останній раз. Вдих, вийшли в бічну планку, підтягнули праве коліно, опускаємо праве коліно в килимок, ліва долоня за ліве вухо, вдих. І з видихом тягнемо лікоть до правої долоні. Вдих, розкриваємось, розкрили груди, з видихом стягуємо вниз. І ще вдих, легкий прогин, видих, лікоть до долоні. Продовжимо у власному темпі. І робимо останній раз. Видих. Вдих, повертаємось вгору і виходимо в бічну планку. Ліва ручка вгору. Опускаємо ліву долоню в килимок, планка.
Опускаємо коліна в килимочок, коліна розводимо в сторони і з видихом йдемо в дитину. Ручки через сторони заводимо назад, за спинкою замочок, прокрутили плечі і виштовхуємо замочок вгору. Дихаємо. М'яко відпускаємо ручки, залишаємо їх вздовж тіла, розслабляємось. Відновлюємо дихання, розслабляємо м'язи плечей, спинки, рук. Через сторони виводимо ручки вперед над головою, перекатуємось на четвереньки, долоньками крокуємо вперед. І з вдихом тягнемо груди вниз і йдемо в цуценя. Таз залишається над колінами. Розводимо ручки ширше, якщо є неприємні відчуття в плечах. Поперек не заламуємо. Робимо вдих, обережно підіймаємось вгору. Виходимо на четвереньки, схрещуємо стопи і перекатуємось на сідниці. Хребет за хребцем повільно вкладаємо себе на килимок. Поперек вкладаємо на килимочок, коліна зігнуті і компенсуємо зап'ястки. Стискаємо тильною стороною, переводимо ручки вгору і робимо оберти кулачками в одну сторону і в іншу. М'яко розтягуємо, компенсуємо навантаження. І тепер по черзі натягуємо на себе від себе. І той самий рух, але наче ми тримаємо м'ячики. Натягуємо від себе на себе. Переводимо долоні за головою. Зігнуті коліна підіймаємо вгору. Робимо вдих. І з видихом правий лікоть до лівого коліна, права ніжка вирівнюється. І в темпі власного дихання повільно змінюємо напрямок. Чередуємо коліна, поперек втискаємо в килимочок, лопатки над килимком, змінюємо ніжки, тягнемо лікоть. Глибоко дихаємо, не поспішаємо.
Чудово. Підіймаємо ніжки вгору, коліна трохи зігнуті. Вдих, опускаємось на килимочок, видих, підтягуємось до ніг. І у власному темпі продовжуємо активувати прес. Лікті тягнуться в сторони. Поперек штовхуємо в килимок. Чудово. Залишаємось вгорі і по черзі опускаємо ліву ніжку, праву ніжку. Якщо потрібно, ручки переводимо вперед. Тримаємо себе над килимочком, напружуємо прес. З видихом опускаємо ніжку і з вдихом підіймаємо. Продовжуємо у власному темпі, не поспішаємо. Чудово. Опускаємось на килимочок, опускаємо ніжки, ручки над головою, розтягнули себе в різні сторони, потягнулись за руками, потягнулись за ногами, розслабились і підтягуємо до себе коліна. Трохи покачались ліворуч, праворуч. Розкриваємо ручки в сторони, долоні в килимок, робимо вдих і з видихом тягнемо коліна ліворуч і дивимось за праву долоню. Ідемо в скрутку, розслабляємось. Вдих, обережно повертаємось в центр і з видихом змінюємо сторони. Потягнули коліна праворуч, подивились за ліву долоню. Вдих, повертаємось в центр і з видихом вкладаємо себе повністю на килимок. Робимо глибокий вдих, акцентний видих через Х і відпускаємо всю напругу з тіла. Дозволяємо собі повністю розслабитись. Увагу переводимо в тіло. Відчули, як воно зараз себе почуває. Не провалюємось в думки. Спокійно дихаємо.
Вдих, обережно повертаємось ліворуч або праворуч. Трохи затримались, дорозслабились. І обережно через сторону підіймаємо себе вгору, без ривків. І сідаємо ніжки навхрест. Ручки через сторону підіймаємо вгору. Вдих. Видих, долоньки до грудей. Намасте. Дякую вам за цю практику разом. Сподіваюсь, все було комфортно. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях.